Ти несеш відповідальність за все. Зрозумійте, якщо ти вирішуєш, ти несеш відповідальність, велика, велика відповідальність на тобі. Ти повинна бути дуже розумною, дуже мудрою. Да? Тобто, от за цю свою владу. Якщо, наприклад, чоловік вам довіряє і підкоряється, то ви просто зобов'язані поважати це. Зобов'язані поважати це. Не зловживати, не принижувати, а конкретно поважати. Тому що БДСМ – це про це. Поважати. БДСМ – це про це. БДСМ – це про повагу велику до себе, до інших жінок, до інших домін. І, звичайно, до сабмісивних людей. Велика повага. Також відповідальність за вашу силу. За вашу силу, да? Тому що сила – це ж не тільки брати, а сила – це ще й давати. Сила – це ще давати. І доміна дає оцю цінність свою, дає захист, дає напрямок. Вона не просто керує кимось, вона веде за собою. Це про те, що ти ведеш, це ж от про що це, да? Вона веде за собою. Оця відповідальність – це наша ЦінаСвободи. З вас багато спитають. Кому многое дано, з того многое і спросять. Така ціна, відповідальність – це ЦінаСвободи. Запам'ятайте цю фразу, хто зрозуміє, да? Але я вам хочу сказати, що це варто того. Це того варто, да? І якою ви стаєте, да? Якою ви стаєте?